Ціль. Сніда Петро. Пасує.
І сьогодні я буду вам показувати, як приймати м'ячик. Спершу я вам буду показувати, як приймати м'ячик із пасу. Приймаємо або от щоткою, або зверху просто м'яча кладемо ногу. От як щоткою приймати, ну чуть-чуть прямо собі пасну. От як зверху м'яч приймати. Зараз мені пасне оператор Сніда Павло, мій брат. Лапсуй. Тепер будемо вчитися приймати, якщо м'ячик летить зверху на нас. Ну, і поїхали. М'ячик приймаємо прямою ногою або, ну, просто або тако, чуть-чуть зігнутою. Беремо, заставляємо там, де м'ячик. Робимо головне це плавно. Якщо плавно, то ліпше виходить. Зараз я вам це продемонструю. Чекайте, продемонструю. Отако ми беремо м'ячик ловимо. От зараз я підкину м'ячик і його постараюся добре зловити. Отак собі робите, зараз я вище візьму. І побіг. Ну, зараз ще раз зроблю. Ну, так собі біжите або відразу можете зупинити. Бачите, він собі. Ой, розв'язалися шнурки. Зараз. Хоп. І все. Далі ціль навчитися приймати на грудну клітку. <clears throat> Поїхали! Приймаємо на грудну клітку. Ну, знаєте, коли приймаємо на грудну клітку, це означає, коли ми не можемо дістати ногою, тоді на грудну клітку беремо, приймаємо. Або коли, як я вам казав, беремо м'яч на ногу з висоти, ми можемо також прийняти на грудну клітку. Отак. Ну, мені не вийде. Або давай, нехай оператор мені навісить на грудну кліточку.
Окей.
Далеко було, глянь, де я є. Воно. Глянь, де я є. Мені на грудну клітку постарається оператор дати, давай.
Без балачок!
Давай. Хоп. Ну, отак ми приймаємо. Ще раз давай. Ще раз постараємося. О, нормально.
Поняла, як я йому навісив, і то з камерою.
І от так ми на грудну клітку приймаємо або собі на плече. Коли, наприклад, йде, ну, можна як три способи ловити, коли йде м'яч згори на грудну клітку, на ногу і на плече. От зараз я вам покажу. Ой, я
Його аж віднесла.
Я вдарив. Чекай. Хоп.
Все, на неї хватить з нас.
І побіг, і. Оло. Побіг і забиває.
Вау!
Все, і це кінець. Поїхали.
І поїхали.
Оце кінець відео. Підписуйтесь, ставте лайки, бла-бла-бла-бла-бла. Кінець. Во.
Пас. І що? Давай зніму пас.
Ми думаємо, що ви взяли щось з відео і як це приймати.
Вчиться лохи. П'ятка, точний пас.